Сьогодні від мене пішов чоловік. Він чотири роки був моїм чоловіком, і сьогодні він пішов. Він взяв мою валізу і пішов. І в моїй голові залишилось дуже багато питань. Чому він пішов? Чому йому мене було недостатньо? В цей момент сьогодні просто рухнуло все в моєму житті. І я ж сказала, що від мене пішов чоловік, так? Але я не сказала, що він пішов до своєї секретарки. Я не дурна і не наївна. Я прекрасно знаю, що чоловіки не люблять розумних, бо з ними важко. А я думала, що ти готовий до викликів, що ти готовий до спонтанності, до пристрасті, що ти готовий. Ви ж розумієте, про що я?